Квіти як люди. Виставку під такою назвою презентувала Мирослава Ковтуник. Художниця приурочила її Міжнародному жіночому дню. Урочисте відкриття виставки відвідала Мар'яна Мацьків.
Мирослава Ковтуник родом з Гвіздця, що на Коломийщині. Мистецтво у її життя увійшло не так давно, якщо брати до уваги, що жінка уже мати двох дітей. Зараз пані Мирослава навчається на другому курсі Коломийського інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника за спеціальністю дизайн. Тому ця виставка перша у художниці.
Ходила ще у Гвіздецьку художню школу, займалася. Потім я вийшла заміж, так це закинула це все, ці роботи. Потім я як поступила в інститут, і викладачі мене особливо надихнули на творчість, особливо Мирослав Іванович Ясінський мене підтримав, дав такий поштовх мені, щоб я працювала.
Після тривалої підготовки Мирослава Ковтуник врешті вибрала 30 найкращих робіт. Саме з них і сформувала виставку «Квіти як люди». До речі, представили її у Музеї історії міста.
Мені захотілося поєднати квіти і жінки, так як кожна жінка особлива і прекрасна по-своєму, так як і квітка. Кожна квітка має свій характер, свою красу, свій аромат, так же само і жінки. Наскільки в мене це вдалося, не знаю, може кожен підійти і подивитися.
Відкривачем таланту Мирослави Ковтуник цілком закономірно назвати відомого художника Мирослава Ясінського. Саме він побачив у звичайній студентці великий потенціал і запропонував зробити виставку.
Я дуже гордий за цю свою студентку, бо можу похвалитися, що це моє відкриття. Коли Мирося почала приносити мені ці перші свої роботи, я кажу: слухай, давай ми зробимо виставку. Вона такі очі на мене, дякуючи її наполегливості, такому творчому запалу і таланту, видала отакі речі. Ну, ми так працювали з нею дуже насичено. Вона мене інколи, ну просто, щотижня, скажімо, на консультації. Я вважаю, що виставка вдалася, дуже гарна виставка.
Всі шанувальники мистецтва можуть прийти у музей історії міста і подивитись на унікальне поєднання жіночої краси та квітів. Весняна виставка Мирослави Ковтуник пробуде там до середини березня.